Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Важливіше за закон.
Акру, не приходь сьогодні на полювання.
Відколи це ти роздаєш накази?
Чому ти думаєш, що Акру не слід іти?
Бо він безвідповідальний.
Ти зрозумієш, коли виростеш. Що ти сказав?
Не зважай, Мауглі. Неважливо, що він думає.
Він хоче бути з дорослими, а поводиться як дитина.
Забери свої слова назад.
Не буду. Крім того, я розповім Акелі, яке ти безвідповідальне цуценя.
Акру, припини!
Це ти припини! Після того, як він наблизився до Акели, він поводиться, наче кращий за всіх інших.
Так і є. Кличуть на полювання.
Суро, підійди з невітряного боку і віджени буйвола в наш бік.
Добре.
Мауглі, залізь на дерево і спостерігай за Сурою та іншими. Роги буйвола можуть бути небезпечними. Ти маєш захистити вовків своїм іклом.
Так, пане.
Акру,
А?
залишайся зі мною. Що таке? Є заперечення?
Ні.
Хороший кидок, Мауглі.
Заженемо його до кручі, і йому не буде куди тікати від нас.
Я не віддам тобі всю славу, Суро!
Акру, зупинись! Зупинись, Акру! О, ні.
Акру!
Ха-ха, готово!
Тобі вдалося!
Акру, це було нерозсудливо. Ти міг постраждати, нападаючи сам.
Не злися, Акела. Все ж закінчилося добре. Мауглі?
Спускайтеся!
Мауглі! Мауглі, не можу повірити. Я думав, він в наших руках.
Акру, ні. Твої дурні рішення зіпсували наш план. Ти не готовий полювати зі зграєю.
Але Акелу! Акру, зачекай!
Мауглі, ходімо зі мною. В нас ще купа роботи.
Привіт, Кічі. Привіт! Ти рано, Мауглі ще не повернувся. Так, а чому тоді Акру повернувся? Він повернувся? Це сигнал, що вони упіймали здобич. Скоро усі повернуться. Цікаво, що трапилося з Акру?
Акру, ми прибігли, щойно змогли. Як твоя лапа? Ми принесли тобі м'ясо. Дуже смачно. Спробуй.
Ідіть геть, залиште мене самого.
Що?
Якщо ти порушив правило полювання, то залишайся без здобичі. Це закон.
Так, мабуть, але ми віддаємо частину нашої сурої частки. Уже це не є порушенням закону.
Мені не потрібна ваша їжа. Залиште мене.
Акру, що не так? Ця їжа майже вся частка здобичі Мауглі. Він зробив тобі послугу.
Мені не потрібна його їжа.
Але Акру.
Забудь про це, Мауглі. Це він порушив правило, і якщо він не хоче брати їжу, я не збираюся його просити.
Гаразд, Акру, я залишу це тут, якщо ти потім зголоднієш. Що ти тут робиш?
Вибачте, якщо трапився у вас на шляху, пані Лало.
Кролик, якого я переслідувала, втік через тебе, Табакі.
Прошу, не гнівайся. Я залагоджу свою провину.
Забудь про це, Табакі. Я вовк, я не буду їсти падаль, тим паче від шакала.
Навіть смачний шматочок буйвола?
Буйвола?
Я вкрав його, тобто знайшов його сьогодні зранку.
Що, справді?
Так, на тому пагорбі.
Там живе Акру. Я думаю, це його.
Мені байдуже, чиє воно. Тепер воно моє.
Агов, Акру! Мауглі! Привіт, Кічі. Учора щось трапилося з Акру. А чого ти питаєш? Акру вчора був не в гуморі, бо Акела покарав його за порушення правил. Акру був не в гуморі. Це на нього зовсім не схоже. Мауглі, ходімо швидше. Акру дуже погано. Акру? Мій брате.
О, ні. Мамо, що сталося? В його рану потрапила інфекція. Мамо, з Акру все буде добре. Він одужає. Я не знаю. Що робити? Хто може нам допомогти? Я знаю, Багіра. Може, він підкаже щось мудре. Мауглі. Привіт, Акело.
Я заборонив допомагати Акру. Він порушив закон. Інфекція в рані Акру – це його провина.
Що? Акело, ти знав про його рану, але тоді.
Акру порушив закон. Ми не можемо просто це проігнорувати. Той, хто допомагатиме Акру, також порушить закон.
Ми не можемо просто залишити його.
Акру має заплатити за свою помилку.
Суро!
Якщо ти порушиш закон, то теж покинеш зграю.
Він мій брат, Акело! Я не можу залишити його у біді. Багіро! Багіро! Де ти? Багіро! Багіро!
Я чув погані новини. Гадаю, Каа може знати, як усунути інфекцію.
Це чудово!
А ти, Мауглі? Якщо ти допоможеш Акру, Акела тебе суворо покарає.
Я знаю.
У вовчій зграї закон на першому місці. Якщо Акру порушив закон, можливо, він заслуговує на страждання.
Але він мій брат.
Ну і що?
І він мене врятував від буйвола. Навіть якщо я порушу закон, я все одно це зроблю.
Навіть якщо ти покинеш свою зграю назавжди?
Він мене врятував. Буйвіл хотів напасти, а Акру мене захистив. Тепер йому потрібна допомога, і я не залишу його, Багіро.
Це хоробра заява.
Я готовий на все задля нього.
Гаразд, тоді знайдемо Каа.
Дякую.
Надії майже немає.
Не кажи так.
Лурі, я багато разів бачив вовків у гарячці. Багато разів. Але лише кілька з них видужували.
Акело, я знаю, що мій син порушив закон і має бути покараний, але прошу, зрозумій, я його мати, і я не можу його покинути. Я маю спробувати йому допомогти.
Лурі.
Я його мати, я не маю вибору. Суро, ти боягуз, ти навіть не спробував допомогти Акру.
Це Акру порушив закон. В чому моя провина?
У тому, що ти не порушив би закон заради рідного брата, навіть Мауглі не послухав Акелу.
Але ж закон.
Я знаю, що закон понад усе, але усе не включає рідного брата.
Зрозуміло. Отже, в рану потрапила інфекція.
Так, мама намагається очистити рану, але, здається, це не допомагає.
Інфекція розповсюдилася в тілі Акру, і від очищення рани більше не буде користі.
Що нам робити, Ка?
Так, я щось пригадую. Я чув, мавпу вкусила отруйна змія, і вона одужала, коли з'їла пурпурову квітку.
Пурпурову квітку?
Єдине місце, де ростуть пурпурові квіти, це...
Так, точно.
То де це місце?
На цій горі її важко пропустити.
Дякую.
Мауглі, зачекай хвилину.
Прошу, знайди Суру і скажи йому, що я скоро повернуся. Не забудь.
Цього разу людське дитя відкусило шматок, який йому не по зубам.
Так, краще я йому допоможу.
Скоро почнеться буря.
Ну як він? Мауглі прямує на самотню гору на пошуки пурпурової квітки, яка може допомогти Акру, розумієш?
На самотню гору?
Саме так, дорога туди проходить повз територію противних шакалів.
І він пішов сам, вже запізно рятувати Акру.
Незважаючи на деяких тварин, Мауглі ще не здався.
Так, і порушив закон.
Для Мауглі брат важливіший від закону. Бувай!
Ну?
Ти мала рацію, Лало, але я бігаю швидше від тебе.
У нас немає часу на ігри, Суро.
Згоден, але я хочу допомогти Мауглі, Лало.
Що?
Я знаю, що я був боягузом, але тепер я змінився. А тепер іди. Нема потреби всім молодим вовкам порушувати закон.
Я дістав їх. Суро!
З тобою все гаразд?
Багіро!
Радий, що не запізнився на вечірку.
Мауглі, скоріше повертайся назад, а я з ними розберуся.
Стрибай!
Дякую, Багіро! Гарячка спадає. Чудова новина! Акро.
Мауглі, я твій боржник.
Ні, тепер ми квити.
Мауглі, Лала і Сура повернулись.
Суро!
Що ти тепер робитимеш, Акело?
Скажу, що ця молодь зрозуміла урок, я не буду їх карати.
А як же закон?
Що ж, закон це серйозно, але для Мауглі він не має значення.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.